Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас на огляді ножиці для стрижки рослин від Bellota R тридцять чотири шістдесят один R T E L. Bellota продовжує нас радувати цікавими і гарними назвами. Я з третього разу тільки запам'ятав цей індекс. Ці ножиці постачаються от в такому от чохлі. В принципі, цей чохол можна використовувати і для транспортування їх. Ну, не зовсім зручно, звичайно, бо занадто довгий він, але тим не менше цей чохол буде захищати там при транспортуванні, наприклад, в машині від випадкових порізів, від того гострого кінчика оточення, в якому ці ножиці будуть знаходитися. Буквосполучення T E L в назві цих ножиць означає, що ці ножиці є телескопічні. Як ми бачимо, руків'я в них можуть розкладатись і подовжуватись. Про це ми ще трошечки далі розкажемо. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримають п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина ножиць зі складеними ручками шістдесят сантиметрів, з розкладеними ручками сімдесят три сантиметри, тобто руків'я подовжується на тринадцять сантиметрів. Довжина лез, от по ріжучій кромці, двадцять з половиною сантиметрів, тобто ці леза є досить довгі, а вага їх дев'ятсот дев'яносто три грами. Ці ножиці належать до лінійки Garden Line, на руків'ї є напис Garden Line, якраз ці ножиці належать до такої лінійки. Тобто теоретично Bellota рекомендує використання цих ножиць ландшафтними дизайнерами. Леза є довгі, прямі, без жодних хвильок та захватів для гілок, тобто тоненькі. Відповідно, такими ножицями, з такими лезами логічніше за все було би робити не просто стрижку живоплота, а саме формовку. Тобто, як правило, ножиці, які мають ось такі довгі тонкі леза, це ножиці, якими виконують формовку рослин. Але тим не менше, за рахунок довгих оцих ручок і телескопічних ручок, які в принципі мають досить велику частину ваги от саме тут, не зовсім зручно працювати по формовці. Формовка вимагає дуже частих і точних рухів, а ось ці от досить масивні руків'я не дозволяють саме так, як потрібно працювати. Це відбувається на рівні відчуттів, це я вам описую просто ті відчуття, тому що я орієнтуюсь на ножиці від ей ар ес, тобто це еталон для садових ножиць для стрижки і формовки рослин. Відповідно, цими ножицями я працював не раз і не один рік, тобто ми використовуємо на розсаднику такі ножиці. Я описую, як по відчуттях, власне, ножиці від Bellota лягають. Плюс до всього оці от дуже масивні Широкі ручки. Оця от ручка, діаметр цієї ручки, вона, відверто кажучи, під велику руку зроблена, тобто цей діаметр. Навіть під мою руку, середнього розміру чоловічу руку, ця ручка досить є завелика. Не знаю, для чого зроблено саме такі масивні ручки. Можу точно сказати, що жінкам з такими ручками, ну, буде працювати не зовсім комфортно. А це все ж таки за своєю конструкцією, за своєю легкістю, це більше жіночі ножиці, ніж чоловічі. Леза виготовлені з сталі. Якої сталі, <laughs> не можу сказати якої, Bellota не зазначає якої. Покриті вони тефлоном, зато тут написано, що тефлонове покриття мають. От сталь вони не вказали і взагалі ніякі параметри сталі не дали, а зато вказали, що є покриття тефлонове. Ну, черговий маркетинговий хід. Тефлон – це покриття не стійке, і по великому рахунку воно виконує в даному випадку більше функцію декоративну, щоб розмалювати лезо в різні кольори, тобто чорний, сірий. Як бачимо, леза абсолютно нові, але цей тефлон от стирається і він вже стирається мені на палець. Це покриття дуже швидко стреться, воно є незносостійке. Чесно кажучи, не знаю для чого Bellota бере і покриває. Крім як маркетинговий хід, я пояснення не бачу тому. Осьовий гвинт теж такий маркетинговий, можна сказати. Трикутна шляпка осьового гвинта, і бачимо на ній логотип Bellota. Виглядає гарно, але не зрозуміло для чого. Під шляпкою осьового є шайба, з протилежного боку гайка. Тут вже все значно простіше і не так гарно виглядає. Гайка, під нею шайба гровера. Тобто тут фіксацію осьового, натяг осьового забезпечує шайба гровера, яка знаходиться під ось цією гайкою. Руків'я – це сталеві трубки, досить тонкі, покриті чорною фарбою. Найважливіше в цих ножицях це от те, що ці руків'я розкладаються, це механізм фіксації, невеликий оберт в одну сторону і руків'я рухоме, і потім фіксація з обертом в протилежну сторону. Зафіксувати руків'я ми можемо в будь-якому положенні. І фіксується воно досить непогано. Тут є цанговий зажим, який затягує внутрішнє руків'я і досить непогано фіксує. Просто так зрушити в зафіксованому положенні нам руків'я тут не вдасться. Лезо фіксується в внутрішньому руків'ї на двох гвинтах і ось на двох таких от втулках, які мають різьби. З свого досвіду не рекомендую розкручувати такі гвинти, часто на них зривається різьба. Це конкретно в Bellota стосується. На цих же ж пластикових елементах є два великих резинових амортизатори. І на відміну від більш дешевих ножиць Bellota, ці амортизатори цілком непогано справляються зі своєю функцією. Тобто разом з тими великими ручками вони непогано амортизують, і ці от ручки резинові непогано поглинають удар під час закриття ножиць. Руків'я закінчується ось такою широкою резиновою накладкою. Точно такі самі накладки і на сучкорізах Bellota. На сучкорізах це, в принципі, виправдано, тобто сучкорізи виконують важку роботу. На ножицях оцих тендітних я би все ж таки оці елементи зробив значно тонкішими і більш елегантними, саме більше для жіночої руки, а не чоловічої. Зараз ви можете побачити, як ці ножиці обрізають справжній живопліт. Ну і наостанок я хочу сказати, що придбати ножиці тридцять чотири шістдесят один R T E L від Bellota ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дилером Bellota на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!